Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу та покажу, як готую ароматну сіль. Не одну, а одразу чотири. Дуже смачні і використовуються в різноманітних стравах. Допоки я розповідатиму вам про таку красу, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку, поділитися з друзями та залишити коментар. Просуваємо разом україномовний контент.
До початку в блендері нам потрібно перебити петрушку. Замість петрушки можна використати будь-яку іншу зелень, яка вам подобається. Кріп, зелена цибуля, можна мікс робити. Така ароматизована сіль підходить ідеально для риби, салатів, чи м'яса, чи супів, борщів, будь-що. Нам потрібно блендером перебити петрушку до утворення однорідної пасти. Якщо паста виходить не дуже однорідною, тоді можна додати трішечки води, одну чайну ложку. Та далі пробиваємо. Після того, як ми добилися ось такої однорідної маси, далі додаємо сюди морську сіль, але грубу, грубого помелу. З самої ось цієї консистенції у мене вийшло двісті мілілітрів. Додаю сюди двісті двадцять п'ять грамів морської солі грубого помолу. Знову закриваю і декілька разів швидкими імпульсами все перемішую. Нам потрібно, щоб все змішалось добре, проте сіль не розчинилась. Ось така суміш повинна утворитися. Беру тефлоновий килимок, на якому буду сушити, на який і буду викладати ось цю сіль ароматну. Тоненьким прошарком розподіляю по поверхні і відправляю сушитися у сушарку електричну. Сушарка в мене буде ввімкнена на, на шістдесят градусів. Сушитись така сіль буде приблизно годин шість, залежно від того, яка у вас сушарка, яка кількість, як ви розподілите ось цю консистенцію по поверхні, тому час може коливатись від шести до дванадцяти годин. Перевіряйте, періодично відкриваючи сушарку, та контролюйте. Відправляю це до сушарки. Також з вами зробимо дуже смачну винну сіль. Для цього я використовую двісті п'ятдесят грамів морської солі грубого помолу. Ось таку. Додаю сюди шістдесят мілілітрів вина червоного. Все перемішую і відправляю в форму, в якій буде сушитися. У мене ось такий піддон від сушарки. Далі розподіляю цю сіль тоненьким прошарком по всій поверхні. Таку сіль дуже смачно використовувати до стейків, до м'яса. Ось так. Та відправляємо сіль до сушарки.
А далі ми з вами приготуємо малинову сіль. Для цього заморожену чи свіжу малину перекладаємо до блендера чи перебиваємо занурювальним блендером. Я буду перебивати ось таким блендером, проте ви можете скористатися тим, чим більше вам зручніше. Закриваю блендер та будемо перебивати. Далі будемо цю малину перетирати через сито. Я перетираю в ту саму мисочку, в якій була малина. Після того, як пюре малинове готове, ось таке, додаю дві столові ложки малинового пюре на двісті п'ятдесят грамів солі морської, грубого, грубозернистої. А також, а також для кращого смаку, для пікантності додам перець чилі шматочками. Так сіль буде мати пікантність. Така сіль буде дуже гарно пасувати до м'ясного стейка, чи до будь-яких салатів, чи до печені, до чого вам заманеться. Вона буде дуже ароматна, смачна, з кислинкою, а також з невеличкою гостринкою. Це буде неймовірна смакота. І знову беру решітку з сушарки електричної, викладаю килимок тефлоновий і зверху на цей килимок викладаю сіль. Я використовую свої старі килимки. І знову все те саме, тонесеньким прошарком розподіляємо по поверхні сіль. Дивіться, який гарний колір виходить з цієї солі. Вкраплення перцю чилі додають особливої пікантності навіть з вигляду. Та відправляю до сушарки. А також покажу, як роблю лимонно-розмаринову сіль. Така ароматизована сіль ідеально підходить для страв з риби, морепродуктів, для запеченої картоплі чи салатів. Отож, для цього нам потрібно чисті помиті лимони, нам потрібна шкірка чотирьох лимонів. Зрізаємо тільки верхню скоринку, стараємося не зачіпати білу, щоб вона не дала нам гіркоту, а тільки ось ці ефірні масла в самій цедрі. І складаємо все до блендера одразу. А також нам потрібно додати сік одного лимону. Для надання більш яскравого кольору можна додати трішечки куркуми. Куркуми я додала буквально один-два грами. І далі за допомогою блендера перетворюємо це в е, пасту. Періодично зупиняю та за допомогою лопатки силіконової все спускаю донизу, щоб шкірочки всі повністю перебилися до однорідного стану.
Коли консистенція стала ось така однорідна, далі додаємо чисті миті листочки розмарину. Ось ці гілочки такі. Розмарин можете додавати за своїм смаком, скільки вам подобається. Більше, менше коригувати. Я додаю, до прикладу, ось ще таких невеличкі чотири-п'ять гілочок. Далі знову накриваю та перебиваю. Ось до такого стану. двісті п'ятдесят грамів морської солі грубого помолу. І тепер тільки змішую. Нам не потрібно перебивати чи довго збивати. Просто все змішати до однорідності. Ось така сіль повинна утворитись. Беру тефлоновий килимок, на якому буду сушити. Як вона пахне, який має свіжий аромат лимону та розмарину. М-м. Далі викладаємо цю сіль на самий килимок. І рівномірно розподіляємо по килимку. Якомога тоньше. Дивіться, який гарний колір. Жовтий, такий сонячний, з вкрапленням зеленого. Перекладаю на решітку від електричної сушарки і відправляю в сушарку. Після того, як солі висохли, можемо їх діставати. Я їх дістану, складу в контейнер. А далі таку сіль нам потрібно подрібнити. Її можна подрібнити як в блендері, також можна за допомогою ступки чи подрібнювача, ось такого засипаємо сюди і дрібнемо. Я хочу залишити її великими шматками, тобто грубу. Додаю декілька шматочків в зіп-пакет та за допомогою качалки подрібнюю. І ось така сіль повинна утворитися. Далі зберігаємо таку сіль в герметичній баночці чи зіп-пакеті. В чому зручно. Я буду зберігати в ось таких колбах. А ще такі, ось такі ароматні солі можна зробити. Чудовий подарунок. Додивіться відео до кінця і там побачите, як я роблю подарункові набори з такою ароматизованою сіллю. І все те саме робимо з іншими солями.
Така різниця в грубій солі, ось така вона виходить грубого помолу, а це ось така дрібна. Із таких солей можна зробити дуже гарний подарунок. У коробочку викладаємо ось такі солі. Далі можна їх перев'язати якоюсь ниткою, шпагатом. І ось такий чудовий подарунок можна зробити своїми руками, повністю натуральний. Дивіться, як це гарно. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. Та до скорих зустрічей. Нехай щастить!